А що робити, якщо ваш канцелярський ніж вже з часом зіпсувався, втерся або іще щось? Бачите, як уже мій виглядає. Все дуже просто. Ви знімаєте ззаді або так, або ось так витягується задня частина ножа. Є ще лайфхак, коли ось ці поділочки відділяють, але в моїй моделі ножа такого немає. Тому я витягую лезо. У мене є набір запасних лез, вони всі змащені, тому їх треба відділити. Я вже це попередньо зробила. І тепер беремо, закріплюємо лезо нового нашого ножичка. Так, зараз. Ось так закріплюємо і вставляємо назад. Вуаля! Готово! А мене звати Софія, вчу малювати та готую до вступу.